Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо таку тему: знайомство з месенджером Viber, голосове введення тексту та голосові повідомлення. І так, спробуємо зробити дзвінок на Viber за допомогою голосового помічника Siri. Нагадаю, що це поки що можливо тільки російською мовою. Дзвоню з айфона на Android. Позвони через Viber мне на Life.
Выполняю вызов.
Шістнадцята нуль одна. Режим польоту.
Щоб зняти слухавку, спробуємо змахувати двома пальцями зліва направо на різній висоті екрана.
Динамік. Кнопка.
От десь у мене посередині екрана це виявилось можливим. Кнопка «Покласти слухавку» знаходиться в правому нижньому куті, тому я роблю жест наліво вниз, який я призначив на команду перейти до останнього елемента вікна. І потім подвійний щиглик.
Без мітки. Кнопка. нуль секунд.
Сообщение через Viber.
Кому?
Мне на Life.
Что вы хотите сообщить получателю мне на Live?
Передаю сообщение с айфона на Android.
В вашем сообщении в Viber говорится: передаю сообщение с iPhone на Android. Отправить его?
Да.
Готово.
Повідомлення прийшло. Тепер спробуємо те саме зробити на Android. І так, поїхали. Окей, Google. Позвонить через Viber мне на Vodafone. І так, бачимо, за допомогою голосового асистента в Android подзвонити на Viber неможливо. Спробуємо відправити повідомлення. Окей, Google. Отправить сообщение через Viber.
Кому вы хотели отправить сообщение?
Мне на Vodafone.
Окей, что в нем написать?
Отправляю сообщение с Android на iPhone.
Вот ваше сообщение. Отправляю сообщение с Android на iPhone. Вы хотите отправить сообщение или изменить его?
Отправить. І так, повідомлення пішло. Тепер відкриваємо додаток Viber на Android.
Додаток Viber. Viber. Без мітки. Кнопка.
Обстежимо головне вікно. Зверху якісь не підписані.
Без мітки. Двічі торкніть. Не на Vodafone шістнадцять сімнадцять передаю сообщення з Android.
От е, наш чат, яким ми тільки що користувалися. Ну, давайте подивимося, що внизу вікна. Мій улюблений жест вліво-вниз, переходжу на останній елемент вікна, тобто в правий нижній кут.
Маркер додатково не в списку.
Тут п'ять вкладинок вікна Вайбера.
Двічі торкніть. Маркер корисне.
Додатково
Дзвінки. двадцять п'ять чати.
ми зараз знаходимося у вікні чати. Посередині список чатів. Можна по них ходити пальцем,
Вайбер, Роман Мост, Тигр,
можна двома пальцями гортати вниз вгору, можна змахувати.
Вал, Ігор. Не на Vodafone шістнадцять сімнадцять.
Відкриваємо наш чат, ну, лайфа з Водафоном або Андроїда з айфоном.
Вайбер. Перейти вгору, кнопка не в списку.
Обстежимо вікно. Коли вікно відкривається, курсор знаходиться на першому елементі, тобто в лівому верхньому куті. Змахуємо направо. Дивимося, що тут.
Не на Vodafone.
Це назва чату.
Двічі торкніться. В мережі шість хвилин тому.
Це підказка, коли клієнт був в мережі інтернет.
Безкоштовний виклик.
От, будь ласка, це аудіодзвінок, подвійний щиглик і піде дзвінок.
Двічі плати.
Ну, давайте спробуємо. Подвійний щиглик.
Не на Vodafone, вихідний виклик Viber.
В айфоні дуже зручно приймати дзвінок з любого месенджера. І так само, як і дзвінок з сотової мережі, подвійний щиглик двома пальцями. От, ми прийняли дзвінок. І так само дуже зручно класти слухавку теж подвійним щигликом двома пальцями. Тепер обстежимо нижню частину вікна чату. Переходимо до останнього елемента вікна, мій улюблений жест вліво-вниз.
Відеоповідомлення.
І тепер змахуємо наліво.
Двічі торкніться, що інші параметри, кнопка. Надіслати файл, кнопка. Надсилайте зникомі повідомлення. Зробити новий знімок, кнопка.
Можна відкрити відеокамеру і прямо в чат відправити фотографію.
Вибрати фото відео з галереї, кнопка.
Можна щось вибрати з галереї.
Дві. Виберіть наклейку для надсилання, кнопка.
Це стікери.
Дві. Написати повідомлення, крапка, три, вікно редагування.
От, вікно для вводу тексту.
Двічі торкніться, щоб змінити текст.
Подвійний щиглик.
Написати повідомлення.
Відкрилася віртуальна клавіатура, можна вводити повідомлення.
Вели.
Знаходимо літеру Подвійний щиглик, літера вводиться. Але ми зробимо по-іншому. Можна повідомлення надиктувати, і тут же можна це робити українською мовою.
Голосовий ввід. Двічі торкніться, щоб активувати.
Але треба не плутати голосовий ввід і голосове або відеоповідомлення.
Доступна дія. Відео повідомлень Viber. Двічі торк. Голосовий ввід.
Користаємося голосовим вводом.
Вікно ввод. Двічі торкніться.
Знайшли кнопочку над нуликом, подвійний щиглик і вводимо повідомлення.
Голосовий ввід.
Друге повідомлення з Android на iPhone. В кінці подвійний щиглик, щоб зупинити запис повідомлення. Дивимося, що вийшло. Знаходимо пальцем текст повідомлення над віртуальною клавіатурою.
Редагування. Друге повідомлення з Android на iPhone. Вікно редагування на
Тепер треба знайти кнопку «Відправити». Ну, вона зараз остання у вікні, тому мій улюблений жест вліво-вниз знову спрацьовує.
Надіслати.
Кнопка «Надіслати», подвійний щиглик.
Двічі торкніть. Текст. Режим.
шістнадцять годин двадцять п'ять хвилин. Два сповіщення.
Повідомлення надіслано. Наступне. Тепер запишемо свій голос. Для цього не треба відкривати віртуальну клавіатуру. Знаходимо кнопочку голосового повідомлення і робимо подвійний щиглик з утримуванням.
Голосове повідомлення. Двічі торкніться, щоб активувати. Двічі торкніться і утримуйте.
Подвійний щиглик з утримуванням і надиктовую повідомлення. Коли я відпущу пальця, повідомлення буде відправлено. А тепер я надиктовую повідомлення голосом. Так теж можна робити.
Надсилання мультимедійного контенту.
Все, відпустив пальця.
Показано елементи.
шістнадцять годин двадцять дев'ять хвилин.
Повідомлення
Три
Забув екрану ви.
пішло.
сповіщення.
Тепер відкриваємо iPhone і читаємо, що ми прийняли, і спробуємо те щось відправити. І так, я відкрив Viber, чат з абонентом мені на Life і читаю, які повідомлення надійшли.
Вхідне повідомлення від мене на Life. Передає сообщення Е С Android на iPhone.
Це перше повідомлення.
Гліліділ. Кнопка. Діак. Вхідне повідомлення від мене на Life. Друге повідомлення з Android на iPhone.
Це повідомлення, яке я не диктував голосом.
Вхідне аудіо від мене на Life. Торкніться двічі, щоб відтворити повідомлення.
А от аудіоповідомлення. Давайте спробуємо різні види повідомлення на айфоні. Для початку оглянемо вікно чату. Ідемо вгору. Однократний дотик чотирма пальцями в верхній частині вікна.
Три. Кнопка назад.
Кнопка назад і змахуємо направо.
Неактивний. Кнопка.
Мнена Лайф. В мережі однієї хвилин тому. Голосовий виклик. Кнопка.
От, це голосовий виклик. Подвійний щиглик і ми подзвонимо.
Відеовиклик. Кнопка.
Можна зробити відеовиклик, інша кнопка.
Сьогодні.
От пішли чати.
Гліліділ. Вихідне повідомлення. Передає сообщення Е С iPhone на Android.
Обстежимо нижню частину вікна чату, там, де якісь корисні елементи керування. Чотирма пальцями однократно знизу.
Група. Надіслати голосове повідомлення. Торкніться й отримати, написати повідомлення. Надіслати смайлики або вибрати фото, відкрити розширення чату. Зняти фото або відео.
Такі самі кнопки, як і були в Android. Можна зняти фото і відправити в чат.
Вибрати фото скісна риска відео. Надіслати голосове повідомлення.
Давайте спробуємо надіслати голосове повідомлення. В кінці треба буде двома пальцями зробити подвійний щиглик, щоб завершити його. Пробуємо. Надсилаю голосове повідомлення з айфона на Android.
Вихідне аудіо. Торкніться двічі, щоб відтворити повідомлення.
Це аудіоповідомлення, яке ми тільки що зробили. Спробуємо його відтворити тут же на айфоні. Надсилаю голосове повідомлення з айфона на Android. Ну і таке саме повідомлення повинно прийти на інший телефон. Тепер давайте зробимо текстове повідомлення. Шукаємо рядок для вводу тексту. В нижній частині вікна продовжую змахувати направо.
Написати повідомлення. Еліпс.
Внизу екрану з'явилася віртуальна клавіатура. Так само можемо шукати літери пальцем або змахуванням і подвійним щигликом вводити їх.
Велика П. Велика Р. Велика, велика Л. Левко.
І так само можемо знайти кнопку «Диктувати», вона десь зліва від пробілу. І тут так само можна користатися українською мовою.
Пробіл. Диктувати. Торкніть двічі, щоб почати диктування. Торкніть двічі двома пальцями, коли завершите.
Поїхали. Спочатку подвійний щиглик одним пальцем, в кінці подвійний щиглик двома пальцями для завершення. Надиктовую голосом друге повідомлення з айфона на Android. Подвійний щиглик двома пальцями.
Вставлено, надиктовую голосом друге повідомлення з айфона на Android.
Змахую направо, шукаю кнопку «Відправити».
Надіслати.
От кнопка «Надіслати», подвійний щиглик.
Надіслати голосове повідомлення. Надиктовую голосом друге повідомлення з айфона на Android.
Все, повідомлення відправлено. І так, ми з вами навчилися передавати текстові та голосові повідомлення через месенджер Viber. А також робити це за допомогою голосового помічника. Налаштування месенджера і деякі інші тонкощі роботи з ним я розкажу вам у наступних сюжетах. Домашнє завдання. Потренуйтеся у месенджері Viber відправляти текстові та голосові повідомлення. Потренуйтеся набирати текстові повідомлення голосом. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.